Чому, чому ризики основні щодо сучасних практик розвитку культури академічної доброчесності? Почнемо, на жаль, з сумного, може, завершимо трошки веселіше, тому що надто багато імітації в цій сфері, в застосуванні практик, у розробці політик. І тут виходить цікава колізія, що, по суті, Національне агентство єдина установа, яка водночас забезпечує якість освіти, відповідає в сфері академічної доброчесності за можливості певних санкцій щодо осіб, які академічну доброчесність порушили. Відповідно, надто багато відповідальності, і при цьому наші заклади вищої освіти часом забувають, що відповідальність – то це їхня насправді. Що за забезпечення якості, так і за реалізацію політик в сфері академічної доброчесності. Ті з вас, кого ця проблема більш-менш зацікавила, знаєте, що буквально останні два десятиліття вона дуже на слуху, і виникає питання, чому ця проблема стала актуальною. Ну, передусім, це реально світовий тренд. Я думаю, ви помітили, що час від часу у різних країнах, причому це не тільки європейський освітній простір, це і Схід, це і е, американський континент, виникають якісь такі дуже скандальні ситуації щодо науковців, політиків, очільників е, інституцій у сфері вищої освіти, в інших осіб, пов'язані з плагіатними науковими роботами. Для нас актуально те, що, на жаль, порушення носять системний характер. І оця системність фактично призвичаїла академічну спільноту до такої собі езопової мови, що ви там говоріть про академічну доброчесність, ми теж будемо говорити, але будемо далі робити своє, і тут чого тільки не наслухаєшся, на що тільки не надивишся, особливо щодо практик Комітету з етики Національного агентства. І третє, що академічна доброчесність як явище дуже специфічне, неймовірно своєрідне, і цей інструмент можна використати по-різному. Можна використати на благо, можна використати для політичної боротьби, для знищення конкурентів, і так само ми бачимо численні е, приклади цього. Насправді, схоже, основна причина актуальності проблеми академічної доброчесності в сучасному світі, як науковому, так і освітньому, це те, що нарешті прийшло усвідомлення. Без академічної доброчесності, по-справжньому сприйнятої як світоглядна цінність, неможливі якісна освіта і наука. Коли толерується плагіат, існує абсолютно спокійна фабрикація, фальсифікація досліджень, така освіта не є якісною. Така наука не працює по-справжньому. Нагадую вам, шановні колеги, на які нормативні акти ми звертаємо увагу, що є особливо актуальні зараз. Якщо ми подивимося на перелік цих законів і нормативних документів, ми зрозуміємо, що вони відносно нові. Закон про вищу освіту, чотирнадцятий рік е, ухвалення, але до сьогодні фактично до нього надходять оновлення. Вже кажуть в колі наших законодавців, що легше написати новий закон про вищу освіту, аніж запам'ятати всі ті оновлення, які в ньому є. Закон України про освіту, сімнадцятий рік, так само численні зміни оновлення. Зокрема, закон про освіту задав тон дискусії про академічну доброчесність і з'явилися ті самі зміни в законі про вищу освіту. В стандарті рекомендації згадується стандарт один один. Порядки скасування, присудження, все це однозначно нам стає в нагоді, коли ми говоримо про унормування нашої академічної діяльності, в тому числі положення про спеціалізовану вчену. Що стосується наших з вами найважливіших документів, то, безумовно, документ номер один, що унормовує нашу діяльність, це Закон України про вищу освіту. І тут, власне, з позиції Національного агентства важлива шістнадцята стаття, де йдеться про систему забезпечення якості. Що саме система забезпечення якості – це і забезпечення дотримання академічної доброчесності, причому працівниками закладів вищої освіти, здобувачами. Я хочу знов-таки звернути вашу увагу на не тільки світоглядний, але й діяльнісний, діяльнісний аспект академічної доброчесності. Так, це морально-етична категорія, яку, як не парадоксально, ми унормовуємо такими от нормативними речами. Але ця стаття дуже чітко нам вказує на те, що має бути здійснення процедур і заходів. Тобто ми не просто декларуємо, ми щось робимо в своїх університетах, в своїх наукових установах, щоб не припускати тих самих всіх проявів недоброчесності. Очевидно, що подібні процедури і заходи на чомусь мають базуватися. І тут я звертаю вашу увагу на оновлене, але в цій частині якраз відносно стабільне положення про акредитацію освітніх програм, за яким здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти. І е, Додаток один, а саме критерії оцінювання освітньої програми, де знову ми зустрічаємо знайоме нам слово процедури, правда ж, щодо дотримання академічної доброчесності і політики. Отже, практики, про які я сьогодні буду згадувати, саме стосуються політики і процедур. Ще хотілося б зробити невеличкий акцент на такому моменті, як назва конференції, які деяких е, цікавих людей чомусь е, при, примусили нервово зреагувати щодо академічної доброчесності в спортивній науці. Як на мене, е, правильний акцент чому? Нюанси забезпечення академічної доброчесності, по великому рахунку, не стосуються спеціальності галузі, але ж специфіки дослідницької діяльності вони стосуються, безсумнівно. А от специфіка дослідницької діяльності і е, нас відсилає, власне, до дотримання академічної доброчесності. Тобто, ви розумієте, крадіжка завжди погано. Плагіат – це крадіжка. В будь-якій галузі це, очевидно, порушення. Але специфіка, як буде дослідження, перше, проведено, друге, репрезентовано, по-різному в різних галузях відбувається, відбувається. І якщо ми, наприклад, згадаємо дослідження з медицини, достатньо, я думаю, знайомої вам, шановні колеги, галузі, то з перших місяців існування агентства ми маємо купу кейсів, на жаль, негативних практик у запозиченні результатів досліджень. Там, просто використовуються чужі відео, чужі відеооперації, наприклад, чужі результати біохімічних досліджень, які вже десь, десь були оприлюднені. І це неймовірно трагічно, тому що це стосується життя і здоров'я людини. Ми розуміємо з вами, що така ситуація, наприклад, у науках гуманітарних, ну, м'яко скажемо, неможлива. Тут, відповідно до галузі, відповідно до спеціальності, є специфіка матеріалу, який недобросовісно використовують плагіатори і ті, хто просто дисертацію як інструмент для підняття сходинками нагору використовує. Надалі я хотіла б звернути вашу увагу на основні е, параметри того, як може бути в закладі вищої освіти здійснені, здійснена політика академічної доброчесності. І на ті індикатори, які показують, що, в принципі, це параметри робочі. Ці речі здійснюються, і заклад правильно реалізує свої політику, свою політику про академдоброчесності. Ну, передусім, що ця політика регламентована чимось. Має бути документ наявний, розроблений, причому це не, не талмуд там на двісті, п'ятсот і так далі сторінок, це лаконічний документ, який саме автономія закладу вищої освіти. Звичайно ж, не тільки тому, що те, що не прописано, те, що на рівні просто комунікації, виголошення гучних гасел, те не працює, як ми розуміємо, я думаю, ви в цьому не сумніваєтесь. І має бути зрозумілість цього документа, зрозумілість норм. На жаль, не завжди в наших університетах учасників освітнього процесу з тими документами ознайомлюють. І є прикрі практики, коли, вибачте, тільки на акредитації про це дізнаються здобувачі вищої освіти або перед акредитацією, коли нарешті працівники університетів доводять до відома студентів про наявність такого документа. І в спілкуванні тоді студенти щиро дивуються, чому ж треба використовувати посилання, чому не можна в своїх там кваліфікаційних роботах, наприклад, цілими шматками запозичувати з дисертації або зі статей матеріали. Тобто тут розбіжності наявних політик і практичних процедур ознайомлення з ним, на жаль, існують. Але є й позитивні приклади, і тут теж слабке місце десь наших університетів. Це не популяризується. От, на щастя, в нашому університеті ми маємо позитивні практики проведення е, саме популяризаційних заходів, про що я скажу трошки пізніше, і це, це великий-великий плюс. Е, наведу ще один приклад позитивної, але вже такої більш радикальної практики. Нам Сергій Миронович Квіт розказував, ми, ми чесно не завжди вірили, потім з'ясували. В Києво-Могилянській академії залізно практикується навіть під час державної атестації відрахування за умови з'ясування плагіату, і там це досить таки серйозна і сувора практика. Переходимо до обіцяного популяризації доброчесності і, очевидно, запобігання проявам академічної недоброчесності. Найважливіше тут – підхід має бути мінімально формалізований. Ви мені скажете, ну як? От ви ж самі на акредитації спитаєте протоколи, фотографії заходів і що завгодно, щоб тільки підтвердити, що це насправді є.
Шановні колеги, наше спілкування – це найцінніше, що може бути, коли ми ділимося цими практиками, що хорошими, що поганими. Так от, погана практика все-таки, коли е, історії життя, знов-таки розказую, ілюструючи цю тезу, раптом років три назад все Національне агентство, ми ж теж спілкуємося між собою, почало в один і той же час отримувати запрошення всіх зе ве о України на тижні доброчесності. Ви не уявляєте, наскільки це було травматично, тому що спочатку ми не розуміли, що робиться, а потім зрозуміли, коли наші шановні експерти, виявляється, почали всі дружно, вони десь почули, що таке є, може, в університеті Грінченка. Раптом у всіх зе ве о почалися, причому в один і той же місяць, тижні академічної доброчесності. Скажіть мені, будь ласка, це хороша практика? Ні, тому що це, по-перше, десь запозичено, ну, нонсенс, да? Недоброчесними методами ми так закриваємо проблему доброчесності. По-друге, теж достатньо комічні моменти, коли заклади в своїх відомостях про самооцінювання експерти в звіті почали як позитивну практику писати, що ж хтось з Національного агентства виступив на цьому заході. І ми жартували, відчуй себе позитивною практикою. На жаль, це великий мінус, а не позитивна практика. Ясна річ, що робота має бути систематичною, різнорівневою від просто нормального спілкування викладача з здобувачем вищої освіти до рівня так, закладу вищої освіти, конференції загальноукраїнських, конференцій міжнародних, запрошення спікерів. Тобто найрізноманітніші заклади, заходи, вони всі працюють. Там, щодо неформальності, ем, колись непоганий зробив ка пе і телеграм-канал. Я так розумію, що він там недостатньо був розвинутий так, як хотілося б, і, але й певний час він існував і був дуже дієвий з таким от ілюструванням проблем доброчесності, так, щоб це було зрозуміліше студентам. Ну і важливий особистий приклад викладачів, як це не наївно звучить, іноді наші дорогі викладачі, так от, щоб знайти спільну мову зі студентами, така псевдодемократичність. Я теж списувала, я теж хотів, там хотіла п'ятірки, ну і страшного нічого немає. На жаль, такий приклад не працює і не працює передусім на користь розвитку академічної доброчесності. Наступне. Наступний важливий критерій, важливий параметр – це наявність в закладі порядку перевірки кваліфікаційних наукових робіт і як дотримується цей порядок. Дотримується чи ні, чи, чи порушується. Ясно, що всі завжди кажуть, а яке програмне забезпечення порадить Національне агентство для виявлення плагіату, ви знаєте, ніяке. Тому що програмне забезпечення виявляє тільки текстові збіги, а реально Технологічна процедура має передбачати втручання фахівця, який зрозуміє, що ось у нас літературознавча робота, і там великий шмат цієї роботи – цитата художніх текстів. Ну, це, очевидно, текстовий збіг, тільки нічого спільного з плагіатом це немає. Це так, я спеціально для нас з Наталією Миколаївною, бо ми, бо ми якраз дуже, дуже розуміємо цю історію добре. Якщо встановлено контроль фахівців, які можуть сказати, так, ось це дисертація з економічного напряму, і ця теза є загально прийнятою, її ще й авторство ти ніколи не встановиш. Коли є фахівець з фізичного виховання, який підтвердить, що е, цей е, момент у дослідженні також не є плагіатом, оскільки він продовжує розвиток ідей певної наукової школи в річищі фізичного виховання. І тільки позитивний момент людського чинника в даному випадку у нас працює. І про болісне, про відповідальність, шановні колеги. Якщо немає відповідальності і всі кажуть, у нас все прекрасно, дозвольте цьому не повірити, невже жоден студент ніколи не списував? На жаль, студенти списують, на щастя, вони живі люди, інакше вони були б якісь такі трошки, трошки істоти не зі світу сього. Тому розмаїті кейси треба пояснювати, доводити до відома учасників освітнього процесу, освітнього процесу. І диференціація може бути в залежності від автономії університету, від поглядів університету найрізноманітніше. Там, наприклад, за ті самі порушення дуже подібні, по-різному має відповідати випускник і першокурсник. Першокурсник тільки прийшов, ми тільки почали роботу, почали йому пояснювати, що добре, що погано, на що треба звертати увагу. Якщо це вже випускник і в нього халепи з кваліфікаційною роботою, отже, тут може бути більш суворе, на жаль, суворий рівень відповідальності. І також дуже б радила звертатися до анонімних опитувань щодо поглядів студентів на проблеми академічної доброчесності. А ще ми опускаємо такого важливого учасника академічного процесу, як викладач, так само і до позиції викладача. Як він бачить цю проблему, як він її прокомуніковує зі студентом. Можливо, йому треба навчання, можливо, треба гостьових лекторів записувати, запрошувати і записувати їх виступи. Так, обмовка не випадкова, щоб викладачі могли до них звертатися. Ще один момент – наявність бази кваліфікаційних робіт. Це вимагається більшістю стандартів оприлюднення кваліфікаційних робіт. Дивимося на слово оприлюднення і розуміємо, що воно має бути в доступі. І тут всі зразу кажуть, так будуть же красти. Будуть, якщо в доступі порівнюється з, через ресурси відповідні, і знаходимо. В принципі, коли я була на акредитації як голова експертної групи, ми дуже легко встановили, що всі Магістерські роботи, запозичені, ще й запозичені з ресурсу, звідки один з наших експертів. Тому якраз певною мірою оприлюднення – це наш, наш захист. І е, інший нюанс, е, тут же трошечки в мінус, це порядок оприлюднення дисертації. Чомусь нашим закладам вищої освіти деяким, коли ми працюємо з проблемами у нашому комітеті з етики, ми звертаємо увагу на те, що у нас деякі наукові установи намагаються ховати дисертації. Ну, шановні колеги, ще раз нагадую, в інтернеті не, зник, не зникає нічого насправді. Тому, де є проблема, там вона є. Щодо закону про академічну доброчесність. Вчора на Болонській конференції звернула увагу пані Олена, керівниця секретаріату комітету освіти, наук і інноватики, на те, що цей закон не про покарання, він про е, саме морально-етичні світоглядні засади, і не можу з нею не погодитися, бо саме академічна доброчесність є можливістю провадити якісну освітню діяльність і, головне, підкреслюю ще раз, забезпечення довіри до результатів, тому що оця систематичність порушення призвела нас до того, що ми вже не знаємо, де яка дисертація справжня і де який науковець відповідальний. Тому потрібний такий закон, і саме тому все-таки закон встановлює не просто принципи і правила, не просто механізми і процедури, а ознаки і види порушень, що людина може зрозуміти, прочитавши ці норми, так робити не варто, так е, ризиковано, тут взагалі для чого воно мені треба, можливо, краще мені бути відповідальним е, науковцем і працювати як належить. А на цьому, шановні колеги, я вам дякую.